Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про печію. Отже, по-перше, скажемо, що печія – це не захворювання, а лише симптом, який може виникати при багатьох захворювань шлунково-кишкового тракту. Печія – це коли у пацієнта з'являється відчуття печіння, яке виникає у верхній частині живота або за грудиною, біля мечоподібного відростка і поступово поширюється догори. Механізм виникнення печії обумовлений тим, що шлунковий вміст повертається в стравохід і таким чином подразнює нервові закінчення стравоходу, що в свою чергу власне і призводить до появи печії у пацієнта. У більшості випадків печія є наслідком підвищеної кислотності, але також зустрічається даний симптом і при нормальній чи пониженій кислотності шлункового соку. Зараз ми коротко обговоримо, а що саме може провокувати печію у пацієнтів. І перше – це порушення режиму харчування, особливо коли пацієнти харчуються з тривалими проміжками між прийомами їжі. Як наслідок це призводить до переїдання і перевантаження шлунку великим об'ємом їжі, що провокує появу печії. Ще однією причиною появи печії – це виконання фізичної активності одразу після прийому їжі. Куріння та вживання алкоголю також може провокувати печію. Це пов'язано з розслабленням шлунково-стравохідного сфінктера. Також вживання великої кількості солодощів, прянощів або гострих страв, жирної та гарячої їжі також може провокувати виникнення печії. Прийом медикаментів, в складі яких є аспірин, тобто ацетилсаліцилова кислота, також може провокувати виникнення печії у пацієнта. Вагітність чи носіння тісного ременя також в певних випадках провокують печію у пацієнтів. Якщо говорити про засоби, якими можна швидко прибрати даний симптом, то, як правило, антацидні засоби, мінеральні лужні води і питна сода з цим дуже швидко і ефективно справляються. І печія зменшується або зникає повністю. Але якщо говорити про питну соду, то вона дійсно швидко знімає печію, але можуть виникати інші небажані наслідки, такі як підвищення газоутворення, біль у животі, здуття живота і як наслідок печія знову може повернутися до пацієнта. Тому все ж таки розглядати варіант лікування печії питною содою не варто. Але для постановки діагнозу та адекватного лікування, звичайно, варто звернутися до лікаря та повноцінно обстежитися. Тому не займайтеся самолікуванням, але займайтеся саморозвитком.